У Бродах відбулася позачергова сесія, на якій розглянули низку важливих питань. Які саме, дивіться у сюжеті. Позачергове засідання сесії Бродівської міської ради відбулося традиційно. Розпочали із звучання державного гімну України, а хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих українських героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Депутат Ольга Шайдуліна звернулася до міського голови щодо формування інваріантної складової освітнього навантаження перед початком навчального року.
Що для розуміння, навчальний план учнівський класу формується з інваріантної складової, тобто години, які не можна збільшувати, зменшувати, і варіативної складової, там, де є перелік кількості годин, які школа на свій розсуд, враховуючи побажання учнів, враховуючи потреби, розподіляє. Так ось є загроза того, що години навчального плану будуть зняті.
Зокрема, на цій сесії внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету. Окрім цього, переспрямували кошти на програму обороноздатності, перейменували ряд навчальних закладів у Бродівській громаді, внесли зміни до статутів закладів дошкільної освіти номер 7, 8 та 9. На баланс комунального підприємства «Броди» передали також отриманий від іноземних спонсорів сміттєвоз. Зокрема, благодійний фонд «Карітас Броди» отримав автомобіль також від іноземних партнерів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».